Наступна тема – найактуальніші поєднані протоколи. Лазерна стимуляція в комбінації з ПДРН для корекції рельєфу шкіри та рубців постакне. Аліна Мавлянова, лікар-косметолог, сертифікований тренер компанії «Lascos».
Я вас вітаю, мені дуже приємно брати участь у цьому заході.
Так.
Отже, я лікар-косметолог, тренер компанії «Lascos». Поговоримо про лазерні методики та комбінування полінуклеотидів при лікуванні рубців постакне та покращенню рельєфу шкіри, в тому числі розширені пори. Отже, поїхали. І що ж таке у нас постакне? Постакне – стан шкіри, яскравими ознаками якого є рубцева деформація, розширені пори та післязапальна пігментація. І ця тріада може супроводжувати людину на протязі усього життя. Проте, слава Богу, зараз є багато методик, які зможуть покращити стан шкіри таких пацієнтів і паралельно покращити якість їхнього життя. Бо ми знаємо, що ця проблема, вона дуже важко вирішується, рубці постакне, з ними важко працювати, в тому числі і розширені пори також дуже важко покращувати стан рельєфу шкіри взагалі. Отже, розглянемо патогенез цих патологій. Розширені пори. Їх формування пов'язано з довготривалим перерозтяжінням протоків сальної залози за рахунок скучення в них шкірного сала. В додаток до цього на тлі постійного запалення дермальний матрикс він змінюється, його структурні волокна слабшають і еластичність ще більш зменшується, і пора перерозтягується ще більше. Вирішити проблему розширених пор, як я вже сказала, дуже важко. Тим не менш, досягти покращення можна. І зараз ми вирішуємо ці проблеми завдяки апаратним технологіям, ін'єкційним, таким як мікроголковий РФ, фракційні лазери, IPL-системи та ін'єкційні препарати. Що стосується рубців постакне, то це запальний процес, який протікає у три стадії. Перше – запалення, потім грануляція та ремоделювання. І у випадку залучення базальної мембрани це завершується формуванням нормотрофічного рубця. При порушенні матриксних металопротеїназ, що відповідають за побудову позаклітинного матриксу, вже формується атрофічний або гіпертрофічний рубець.
Частіше за все, якщо ми говоримо про рубці постакне, то переважають гіпотрофічні рубці, які також розподіляються в залежності від форми. Ви, мабуть, вже чули, що основні це три види: Ice Pick Scars, скольчаті рубці, Box Scars або Rolling Scars. І, в принципі, з усіма цими формами ми працюємо лазерними методиками. На сьогоднішній день, якщо брати лазерні шліфовки, ми надаємо перевагу все-таки фракційним лазерам. В останній час найбільш розповсюдженим методом корекції рубців якраз таки є фракційні шліфовки лазерами. Ми знаємо, що лазери для шліфування у нас поділяються на абляційні або неабляційні. Також вони можуть поділятись на фракційні або нефракційні. Абляційні нефракційні лазери на сьогоднішній день вже рідко використовуються, так як вони вважаються дуже травматичними і потребують довгий час для реабілітації. На сьогоднішній день пацієнти не готові сидіти по 2-3 тижні вдома і ризикувати, бо ризик посттравматичної гіперпігментації при використанні такого лазеру він дуже високий. Основний очікуваний ефект фракційного фототермолізу – це реорганізація рубцевої тканини. Для корекції атрофічних рубців існує багато методик і часто їх комбінація призводить до кращих результатів. Звісно, всі ми знаємо, що якщо будемо комбінувати різні і апаратні методики, і долучати ін'єкційні препарати, ми будемо отримувати швидкі і кращі результати. Так от, я в своїй практиці використовую частіше фракційні неабляційні лазери, тому що, незважаючи на те, що вони потребують більшої кількості процедур, проте те, що після них немає реабілітації взагалі, і по відчуттям пацієнтам більш комфортніше переносити цю процедуру, то я предпочитаю не ризикувати. Вот, і мої пацієнти також ходять на курс цих шліфовок.
І дуже часто я комбіную їх з ін'єкціями полінуклеотидів. Поговоримо ще про неаблятивну систему, що таке абляція, що таке аблятивні лазери, що таке неаблятивні лазери. Неаблятивні – це ті, котрі не випаровують тканини, тому що ці лазери, вони генерують світло в інфрачервоному діапазоні. Таке випромінювання має менший коефіцієнт поглинання водою, тому потрапляє у більш глибокі шари дерми. Ми маємо змогу нашими лазерними мікролучами проникати глибоко в дерму. Завдяки цьому ми стимулюємо дно рубця і отримуємо гарні результати. Не викликаючи абляції. Абляція – це випаровування тканин. У нас замість абляції відбуваються процеси коагуляції. Даний механізм травмування шкіри, він стимулює утворення колагену та еластину, нового колагену та еластину більш здорового, що покращує стан шкіри при постакне рубцях і мінімізує ризики ускладнень. Ну і реабілітації майже немає взагалі. Отже, під час корекції атрофічних рубців постакне, яка наша ціль, якщо ми говоримо про фракційний неабляційний лазер? Перше – це пом'якшити перехід між атрофічним втягненням, між пошкодженою та нормальною шкірою, та стимулювати вироблення колагену в атрофічній ділянці. І у себе в практиці я використовую апарат Origin від французького бренду Deleo. Це лазер ербієвий на склі, R-Glass довжиною хвилі 1550 нанометрів. Вироблений апарат у Франції, має найменший діаметр мікропроменів, це всього-навсього 70 мікрометрів. Origin – це фракційний неабляційний лазер, оптоволокно. От, і якраз таки, якщо порівнювати з абляційними лазерами, процедура буде проходити безболісно та без реабілітації. Звісно, кількість процедур буде більша, і періодичність також ми можемо робити частішу. Так.
Origin. Ми також можемо персоналізовано підходити з допомогою цього апарату до типу шкіри пацієнта, до фототипу, до ділянки. Це можуть бути рубці як постакне, так і післяхірургічні рубці. Ми можемо працювати по стріям, ми можемо працювати на якість шкіри, на рельєф, на освітлення шкіри та на омолодження, адже ми можемо працювати із заломами, із зморшками і, в принципі, покращувати пружність, якість шкіри. Ми можемо змінювати режими, ми можемо змінювати кількість, плотність коагуляційних точок, ми можемо підвищувати енергію, а отже впливати або більш поверхнево, або більш глибоко. Вот, і все це в комбінації дає нам змогу працювати, в принципі, з будь-якими патологіями, пов'язані з рельєфом шкіри, з якістю шкіри. І як я вже сказала, завжди комбінування методик, воно покращує та пришвидшує результати. Я комбіную використання лазерів з введенням полінуклеотидів. І у нас це мезохіаль XDNA. Має у складі дезоксирибонуклеотид натрію на базі гіалуронової кислоти. І якщо ми подивимось на склад продукту, то гіалурону буде 2,5 мг на мілілітр, а полінуклеотидів 13,5 мг на мілілітр, досить багато. Вот, і така комбінація інгредієнтів має виражену і зволожуючу, і антиоксидантну дію, відновлює мембрани клітин, стимулює синтез колагену, а направлений на регенерацію шкіри. Так, адже якщо ми користуємось лазерами, ми знаємо, що чим більш підготовлена і зволожена шкіра, тим швидше і краще результат ми отримуємо після лазерних шліфовок або лазерної стимуляції. Тому я вважаю, що використання лазерів та гіалуронової кислоти в додаток з полінуклеотидами – це просто незамінна комбінація, яка не може одна без одної.
Отже, поєднання R-Glass лазерів з ПДРН та гіалуроновою кислотою впливає на рельєф. Вплив на рельєф відбувається шляхом змін тонусу тканин, відмічається покращення і кольору, розгладжуються переходи між патологічною та здоровою шкірою рубця. За рахунок чого? За рахунок реорганізації рубцевої тканини. Рекомендована кількість процедур на ербієвому лазері Origin – це в середньому десь 3-5 сеансів з інтервалом в 3-4 тижні. Також в цей курс ми вводимо ін'єкції XDNA, це 5-8 сеансів раз на 1-2 тижні. У мене є невеличке відео, як проходить процедура лазерної стимуляції на нашому апараті. Насправді все дуже легко. Вбудовані протоколи дозволяють нам працювати, навіть якщо лікар не має досвіду, так? Плюс комбінація ін'єкцій ПДРН XDNA. Протипокази. Тут написані всі протипокази. Насправді вони однакові, в принципі, для усіх апаратних методик. Нічого особливого. І отакі результати ми отримали, проте це все одно проміжні результати, ми ще далі будемо працювати. І ви бачите, що на Origin апараті це всього-навсього 4 процедури, і введення полінуклеотидів Mesohyal XDNA 3 процедури, і вже ми бачимо, наскільки вирівнявся рельєф, покращився колір шкіри, зменшилися постзапальні та застійні плями постакне і зменшились прояви постакне рубців. Це результати наших колег закордонних, які з нами люб'язно поділилися фото до та після. Також ми бачимо, наскільки покращується не тільки рельєф шкіри, а й якість і колір шкіри також. Вот, я вам дякую за увагу. Моя презентація на цьому закінчилась, і якщо є запитання, то з радістю відповім.
Аліна,
Так, запитання є. Дякуємо вам, Тетяно. Давайте питання.
дякую. Є запитання, декілька озвучимо. Запитують, яка реабілітація після запропонованої вами процедури?
Дивіться, реабілітація зразу після процедури на протязі 2 годин буде виражена дуже гіперемія, яка буде стихати через 2 години. Тобто зразу буде дуже червоне обличчя, звісно, бо це лазер, це травма, це термічне пошкодження. І, в принципі, єдине, що на слідуючий день ми можемо мати невеликий набряк, особливо, якщо людина схильна до набряків в зоні периорбітальній, в зоні малярів, якщо є виражені пакети жирові, то да, такі пацієнти можуть на протязі доби ще ходити з невеликим набряком. Проте це максимум, що може бути, яка реабілітація. Якщо все правильно робити по протоколу, реабілітації, я ж кажу, майже немає.
Дякую. І ще одне запитання стосовно підготовки до процедури. Чи рекомендуєте ви проводити знеболювання?
Так, я роблю аплікаційну анестезію під плівку на 40 хвилин, залишаю пацієнта і, в принципі, цього достатньо. Також апарат Origin, він оснащений можливістю додаткового охолодження, підключення системи Zimmer, яка в момент роботи охолоджує поверхню шкіри струменем холодного повітря. Тобто, але ж знову ж таки, аплікаційної анестезії, як правило, достатньо, щоб процедура була комфортною для пацієнта.
Ще одне запитання. Чи можна робити ін'єкції в активній фазі акне?
Ін'єкції ПДРН в активній фазі в стадії загострення, особливо якщо це форма генералізована акне, я б не стала робити, я б спочатку зняла медикаментозно запальні процеси, а потім би назначала і лазери, і ін'єкції ПДРН.
Дякую. Софія пропонує перейти до наших запитань.
Так. Да, дякуємо вам за доповідь. І наше сьогодні таке загальне питання. Що ви бачите антитрендом у 2024 році в естетичній медицині?
Антитрендом я бачу на сьогоднішній день момент, коли пацієнти, які виїхали за кордон, приїжджають до нас на пару днів і за один день хочуть зробити все і одразу. Я вважаю, що це неправильно, і треба <laughs> з цим щось робити, бо інколи це виходить за рамки розумного. І дуже часто лікарі йдуть на поводу у таких пацієнтів, і потім ми можемо отримувати якісь ускладнення.
Склад.
От, тому я про те, щоб все-таки лікарі не йшли на поводу таких пацієнтів і розуміли, що можна поєднувати в одну процедуру, а що категорично ні.
Дякую. Тобто це дуже цікава думка. Тобто реабілітаційний період вони проходять без лікаря за кордоном, і це дійсно антитренд. Дякую.
І без лікаря, і за кордоном, і деякі лікарі суміщають такі агресивні методики в один-два дня, що інколи я диву даюсь, як це взагалі можливо. Тому я проти цього, всьому має бути міра.
Дякую. І друге питання: які тренди ви бачите в навчанні естетистів, ну, не цього року, а взагалі, які тренди існують? Може, ви щось нам також цікаве скажете про це?
Ви знаєте, як на мене, то наші лікарі настільки розумні, я думаю, завдяки тому, що ми постійно навчаємось, постійно вдосконалюємося, і це відбувається і онлайн, і офлайн. Велика кількість і конференцій, різних заходів, і семінарів, і навчальних програм. Тому, як на мене, наші лікарі, вони найкращі, найрозумніші і, ну, я не знаю, якщо ми ще будемо щось придумувати нове, то це буде взагалі, ми будемо the best, мені здається, ми і так найкращі в світі, ми найрозумніші, тому мені здається, у нас все добре. Хто хоче навчитись, завжди знайде, де, як це зробити.
Можу це зробити, так. Дуже вам дякуємо за цікаву доповідь. Чекаємо на наступних конференціях вас.
Дякую вам.
Так.
Дуже дякуємо.
Дякую.
А ми